Торгова марка solax сьогодні в місті Рівному на фестивалі «Підтримай Рівненське» і говорить про наступне. Підготовка до зимнього чергового складного енергетичного періоду потрібно підходити системно, а системно означає вибрати надійного інсталятора і надійне обладнання.
Знайомимося далі з нашими чудовими виробниками. Happy Luna вже сім років робить дитячий одяг і текстиль.
З обладнанням solax працюємо понад чотири роки.
Їхні патентовані кокони гніздечка та килимки вважаються найзручнішими для немовлят.
З цим обладнанням в нас є гарні стосунки, коли ми кажемо по гібридній сонячній електростанції для дому та бізнесу.
Happy Luna.
На стенді в нас класика виконання – це гібридний інвертор потужністю шість кіловат і акумуляторна система, яка фактично монтується в кожний український дім або квартиру і дає можливість зробити фактично незалежним ваш дом від будь-яких відключень.
Ваша оптика. Мережа салонів у центрі та на заході України. Вони пропонують комплексну діагностику зору, сучасні методики ай пі ел лікування і великий вибір оправ для ваших окулярів. Ваша
За сценарієм гібридного інвертора надлишки електрики можна ще без проблем продавати в загальну енергомережу.
Мушелє – магазин ексклюзивних морепродуктів у Рівному.
В місті Рівному і в Рівненській області ми є офіційним представником торгової марки solax, з яким в нас є точно е, однозначна е, така інсталяційна історія.
Понад дев'ять видів устриць, краби, лобстери, риба дикого вилову і охолоджений лосось.
Ми віримо в бренд solax, тому що безпосередньо бачили тих людей, які виробляють таке обладнання вже понад десять років в Китаї.
Якщо ви ще жодного разу в житті не куштували устриць, можете це зробити прямо сьогодні на нашому фестивалі ярмарку Підтримай Рівненське в Мушелє.
Ми в цьому обладнанні абсолютно впевнені, тому що не даємо на ньому п'ятирічну гарантію. І хочемо ще раз підкреслити те, що задумуєтеся про сонячну електростанцію, ваш надійний інсталяційний партнер компанія «Сонячні системи», ваш бренд, який монтується у вас в домі чи в бізнесі, це торгова марка solax.
Памп Хаб – фітнес-центр із залами для силових, групових та функціональних занять, сауною та масажем. Їхній девіз – це більше, ніж фітнес, такий простір для розвитку.